Венеція – стильний та модний диван, який сподобається прихильникам класичного стилю. Красива назва та оригінальне виконання привносять нотки класичного дизайну. Закруглені форми, дві великих та дві маленьких подушки у комплекті. Незвичний стиль дивану завершують дерев'яні ніжки. Модель виготовлена для щоденного сну. Досить просто перетворюється у двоспальне ліжко за допомогою механізму єврокнижка. Каркас дивану Венеція виготовлений з дерев'яних елементів. Для зберігання декоративних подушок та речей у дивані є вмістка ніша. Габаритні розміри дивану 2,30 на 1,07 м. Спальне місце 1,95 м на 1,60 м. Матеріал наповнення пінополіуретан та ламелі, які забезпечують пружність конструкції та еластичність м'якої частини дивану.